Під час спекотної погоди вашому тілу важко контролювати температуру. Тому важливо пити багато води та часто відпочивати в тіні або в прохолодних місцях, особливо в ці перші дійсно спекотні дні сезону. Слідкуйте за симптомами теплової хвороби. Це м'язові судоми, сильне потовиділення, нудота, головний біль або запаморочення. Більшість теплових захворювань можна вилікувати, вживаючи рідину та відпочиваючи в прохолоднішому місці. Якщо симптоми не зникають або погіршуються, або хтось із вами здається заплутаним або втрачає свідомість, наберіть дев'ять один один і негайно зверніться по медичну допомогу. Деякі люди піддаються більшому ризику захворювань, пов'язаних зі спекою, особливо люди, які працюють або займаються спортом на відкритому повітрі, літні люди та маленькі діти, або ж люди з обмеженими можливостями, хронічними захворюваннями, надлишковою вагою, або ті, які приймають певні ліки або вживають наркотики чи алкоголь, вони також піддаються більшому ризику. Пам'ятайте, ніколи не залишайте дітей, людей з обмеженими можливостями, людей похилого віку або домашніх тварин у закритому автомобілі чи мікроавтобусі з закритими вікнами. Пийте багато води. Носіть легкий світлий одяг, щоб відбивати тепло та сонячне світло. Обмежте прогулянки на свіжому повітрі в найспекотнішу пору дня. Протягом дня закривайте штори. Тримайте вікна закритими, коли на дворі спекотніше, ніж усередині. Потурбуйтесь про близьких і сусідів, щоб переконатися, що вони в безпеці, особливо про тих, хто живе сам, має проблеми з пересуванням або не має кондиціонера.